Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу розповісти вам про новий танчик, який нещодавно з'явився у грі, а саме зробити на нього огляд. Це у нас ес те шістдесят два варіант два. Його можна було забрати в події «Вечірка в гаражі». Можливо, його ще можна буде забрати пізніше в якихось контейнерах, розіграшах і так далі. Нам це не важливо, але ми повинні зараз е, акцентувати вашу увагу, що його можна було конкретно зараз забрати в цьому, в цій події. І у вас, напевно, можливо, є що обрати – Kpz чи ес те шістдесят два варіант два. Так ось, вчора у мене вже вийшов огляд на цей танчик. Сьогодні у мене вийде, ну, на цей мається на увазі на Kpz. Сьогодні, як ви бачите, буде на ес те шістдесят два. І якщо ви ще не обрали якийсь танчик, то обов'язково подивіться один огляд і цей огляд, для того, щоб мати якусь, якесь уявлення про ці два танчика і, відповідно, зробити максимально правильний вибір, на вашу думку, по вашому ігроладу. Хто не бачив, до речі, як я відкривав всі контейнери, обов'язково вам рекомендую подивитися цей відосик, там було досить епічно. Залишу посилання в описі під цим стрімом. Також я на цих двох танчиках грав на стрімі, теж залишу обов'язково цей відосик в описі. І на Kpz огляд теж залишу в описі під цим відео, тому обов'язково прогляньте. Також хочу вас нагад-, вам нагадати, що, щоб ви поставили вподобаєчку, написали коментар, чи е, грали ви в цю подію, чи забирали якісь танчики, якщо так, то які і чому. Буду радий вас побачити в коментарях. Також е, нагадую, що стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розігруємо. Зайди в вкладку відео, глянь інші е, відосики, там їх дуже багато і вони, е, бага-, ну, вони цікаві. І в нас є свій телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу. Тому долучайся до українського ком'юніті, там є чатики, є спілкування. А ми починаємо з вами з спорядження. Я ставлю ось таке стандартне спорядження, тут нічого унікального немає, по амуніції аналогічно. По обладнанню ставлю на досилач, ставлю все на зведення, ставлю на броню, тому що вона тут є. Тут ставлю допрацьовані модулі, тут світло, тут оберти, тут подавання спорядження я ставлю. І е, давайте переходимо до наших Т Т Х. Е, значить, жив-, міцність у нас, живучість тисяча триста. Е, не буду вам все прям говорити, ви це бачите на екрані, просто найцікавіші моменти хочу сказати. Шкода на хвилину дві тисячі триста сорок сім, е, час перезаряджання сім шістнадцять, е, пробиття у нас голдовими двісті сорок, е, бронебійними сто вісімдесят п'ять, е, середня шкода двісті вісімдесят, двісті сорок, триста п'ятдесят, ви бачите, час зведення три і чотири, розкид нуль триста двадцять шість і кути вгору двадцять, вниз мінус шість. Мінус шість. Це небагато, тому майте це також на увазі. Тут по всьому іншому в цілому, е, говорити не буду, ви побачите.
Тому е, давайте перейдемо тепер по цьому танчику, подивимось, е, що у нього по броні, а виглядатиме він ось так у нас в прицілі е, Бураска восьмого рівня. Доволі броньований танчик, як ми бачимо, це у нас звичайні снаряди, тобто у нас пробивається ен ел де, е, щічки башти, як ми бачимо, якщо мо-, якщо будемо туди вицілювати. Е, і е, якщо ми перемикаємо вже на голдові снаряди, у нас вже башта пробивається набагато е, зручніше, і в нас вже відкривається зона ве ел де. Тобто, що можна сказати про цей танчик? Він достатньо броньований. Якщо люди будуть його зустрічати перший раз і не будуть знати, куди його потрібно вицілювати і що з ним робити, то, е, ну, ви будете танкувати, ну, нормально. Тобто, якщо ви будете рухатись, ви будете грати, старатися від башти, закривати своє ен ел де. Так, мінус шість ка ве ен від башти сильно не пограєш, але все одно від якийсь горбик маленький стати, е, в цілому, ну, потрібно це робити. Е, тому коли ми будемо бачити цей танчик уже, да, від бортів, ось так ми будемо з вами виглядати на звичайних снарядах і на голдових. Тобто голда буде вже, будете вже пробиватись ве ел де, а на звичайних снарядах тільки ен ел де і, ну, башта, якщо танчик не буде дивитись на вас. Через каточки, отаким чином, як ми бачимо, у нас пробивається. Якщо стріляти в борта, там де червоне, то у нас е, ця буде зона е, рикошетити. Тому ну, в цілому доволі цікавий броньований танчик. Тобто, якщо порівнювати з тим самим ка пе зе, то цей танчик набагато броньованіший, але є свої мінуси, це мінус шість ка ве енів. Ось так ми будемо виглядати в клінчі, тобто зверху ми вже будемо стріляти, тому що ми вже стоїмо, да, зверху, і в нас броня не така вже цікава стає. І тут ще є такий нюанс, що у нас тут корма е, фугаситься, навіть ось бураска ми можемо вже вицілювати його в корму. Тому отака у нас історія по восьмому рівні, це по Бураску. Давайте тепер іще глянемо проти дев'ятого рівня, як наша броня буде виглядати. Це у нас важкий танк ве зе сто чотирнадцять. І як ми з вами бачимо, навіть на звичайних снарядах у нас уже ен ел де, ве ел де, башта прям картонна. Тому тут можна зробити висновок, що проти танків дев'ятого рівня, в яких є пробиття, особливо проти те те і пе те, агритись не потрібно, максимально відігруватись, відігрувати потрібно обережно, тому що вони вас будуть пробивати, ну, майже ніяких проблем. Так, ви зможете, якщо будете рухатись, рикошетити, але якби, ну, буянити все одно б я б не став би, тобто треба відігрувати максимально обережно. Проти сьомого рівня тут, звісно, ми можемо більш-менш уже буянити, але все одно зону ен ел де нам потрібно якимось чином прикривати. Ну і зрозуміло, що тут корма фугаситься, як і на восьмому рівні, тому е, майте це на увазі, прикривайте свою корму, щоб вас туди не вицілювали а, фугасиками. Це дуже важливо. Тому, що хочеться сказати про цей танчик, е, достатньо броньований. А, сьомі, сьомі рівні можна буянити, але прикриваючи ен ел де. Восьмі рівні потрібно бути обережним, але теж ви можете багато що танкувати. Проти дев'ятих рівнів максимально обережно, тому що вони вас будуть, е, м, пробивати, їм це робити буде не сильно проблем-, проблематично. А я вам пропоную зараз спробувати піти зіграти декілька боїв, для того, щоб я вам, е, показав, е, а, ну, як він грається. До речі, у мене на ньому є один майстер. І що я вам скажу, на цьому танчику, е, майст-, я так розумію, що його менше хто б-, брав, на ньому майстра зробити набагато легше, ніж на Kpz. Отака у мене на ньому статистика. Е, після того стрімчику, на якому я грав, доволі непогано, але боїв мало, зрозуміло. Тому давайте, погнали в бій, подивимося, який сьогодні ранковий, е, ранково-обідній рандом. Тому що коли я записував вчора відосик по Kpz, то там, е, ну, було максимально крінжово. Так, дивимось, е, що у них. У них, е, три ес те, одна ел те, у нас на одну менше ес те. Е, давайте так, зараз подивимось, подивимось, е, куди будуть наші їхати. Так, ну дивіться, наші всі їдуть сюди, це добре. Е, я поки що займу ту, цю позицію. Хоча в мене й немає особливо ка ве енів. <clears throat> Але просто чому я не поліз так далеко, тому що, е, ну, так як я, так як я вам вже і казав, то, е, то ну, е, у них перевага поки що. Нам потрібно чекати на наших Т Т, якщо вони в цілому сюди приїдуть. Ну, знову, я не знаю чому, але от коли я записую... От коли я записую, м, коротше, м, е, на огляд танків, мені завжди якісь сюрові, коротше, ці попадаються. Ай, блін, не попав. Або, але було близько. Так, давайте я візьму. Давайте я покидаю блайндики, мені цікаво, сидять там чи ні. А куди він мене вицілив? А, бачите? Бачите, куди він мене вицілив?
Навідника поранено. Триплекс пошкоджений.
Що там Ісушка мені дала, да, фугасом? Так, ну я вертаюсь назад. А, потрібно законтрити першинга, який переїхав тут буянити. І в цілому... М- е, що хочеться сказати по цьому танчику? У нього не така класна е, маневреність, як би хотілося, на мою думку.
Танк горить.
Пожежу загасили.
Е, тому треба це мати на увазі, що в нього маневреність, на мою думку, ну, слоупочніша, ніж навіть в Kpz. Так, ну дивіться, я відіграю тут максимально, стараюсь обережно. Так, я отримав багато шкоди, але, як то кажуть, краще...
Файний постріл.
М-м, файний постріл, добре. Краще отримати на пів обличчя, але втекти і виграти, ніж е, залишитись, отримати на все обличчя і програти. Тому, о, ну, знову ж таки, не показовий бій. Я не знаю. От знаєте, в мене таке враження, що от вчора я записував ігролад танчика для огляду, це був просто лютий крінж, а не е, рандом. І зараз така сама бадяга. Так, ну давайте приїдемо, можливо, хоча б дві тики видамо. Е, тому дивіться, старайтеся максимально стояти від башти. Так, зрозуміло, так як я вам сказав, її можуть вицілювати, але все одно, ну, е, є великий шанс для того, щоб, ну, танконути і, відповідно, нормально себе почувати. І нормально себе почувати. Ну, не показовий бій, поганий бій, але зато переможний. Зато переможний, ну, повторюся, нам задисбалансили по напрямку ес те ел те, і, відповідно, нам потрібно було дефати цей напрямок. Бачите, я втік, я розміняв, ну, розміняв свої Х П з точки зору, ем, коли я тікав, на мене упарювався Центуріон, і, відповідно, там П Т САУ, здається, відпрацювали, і, ну, в цілому я все правильно тут е, зробив. Ладно, давайте ще один бій. Е, подивимось, можливо, цей стане хоча б трошечки кращий. Е, я вам повторюсь ще раз, що е, у мене був стрім на цьому танчику. Тому, якщо ви хочете подивитись прям, е,
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
прям все, що стосується так, цього танчика, е, і побільше боїв зіграних, то обов'язково прогляньте цей стрімчик, тому що, ну, за два там чи три бої зрозуміти танчик, ну, давайте будемо відвертими, трошечки складно, правда? Так, ну дивіться, тут у нас уже два. От я не розумію, от що то за позиції вони обирають?
Пробили.
От чесно, що вони за позиції обирають? От я не розумію. Ну, прикиньте, воно випробиває мене. Да, воно вицілює, воно пробиває.
Ну, бачите, КВНи, КВНи, бачите, бачите, КВНи. Просто не вистачає.
Пробили броню.
Ви бачите, танконули.
Пробили броню. Командира поранено. Бойова ефективність знижена.
Ну, у нас, дивіться, у нас он ка ве п'ять там щось гуляє. Ну, гуляй собі там далі.
Пробили.
Так, ну мені треба вже відігрувати максимально обережно. Блін, ну чому вони не пробивають? Ну це ж так просто, ну.
Броню пробито.
Хух, я не розумію. Подивіться на мого, е, на мою ВЗшку. Тобто, от що йому там видно, ви мені можете сказати?
Броню не пробили.
Ви мені можете сказати, що йому там видно? І дивіться, воно ще пілікає на допомогу. Господи, ну де ви такі нуби беретесь? Я не розумію. Ну тут іще прям хімера, прям фулова. Дивіться, вона відчула, що вона тут бос. Вона мене зараз шпехне.
Танк знищено.
Подивіться, ось, ка ве чотири, Деніна тупоголова. Де він? Ось, ви подивіться. Ну, це тупо просто АФКшна, АФКшний баклажан тупоголовий. А, ну, а ні, він навіть не АФКшний. Дивіться, він ще досі тут щось чекає. Ви розумієте? Да. Я не знаю, як наші розчехлялись. Я просто не розумію, як вони... Ну, коротше, я навіть це дивитись не хочу. А, тому що? Отакі два боя. Не знаю, хочеться третій, звісно, зараз зіграти, показати, тому що, знову ж таки, бій просто люто непоказовий. Е, їхня, їхня команда вся приїхала сюди. Чому команда противника їде вся сюди? У мене два баклажана тупоголових поїхали через низ. Ну, по сетапу було видно, що всім потрібно їхати наверх. Це така мапа, не грається в більшості випадків місто на цій мапі. Господи, ну скільки вам треба ще говорити, щоб ви правильно розкатки робили? Ну розкатка це просто п'ятдесят відсотків успіху, якщо не більше. І тим більше, ну блін, ну, ну, ну... Чому команда противника завжди розуміш, розумніша за вашу? Ну, не завжди, звісно, але в таких моментах, коли потрібно вибрати правильні, правильне рішення, куди поїхати, вона завжди їде отак, як люті, е, люті просто сертифіковані статисти. Господи, вони щось там ще його так довго забирають. Я просто хочу зіграти третій бій, щоб не закінчувати на поразці, і, можливо, буде якийсь більш-менш нормальний е, бійочок.
Тому давайте дочекаємось, поки, ем, поки там тих баклажанів доберуть. Е, тому повторюсь п'ятнадцятий раз, що е, танчик, на мою думку, е, не такий комфортний, як Kpz. У Kpz мінус дев'ять ка ве ен, від башти відігрувати там е, майже одне задоволення. Тому е, я в першу чергу, напевно, б рекомендував би вам обрати Kpz. Але, ну, якщо, е, ну, тільки тим, що там е, комфортні ка ве ени. От я не знаю, от для мене ка ве ени дуже сильно е, е, вирішують. Мені максимально комфортніше катати, коли є ка ве ени. У Kpz башта міцна, е, можна теж в цілому відігрувати е, від башти там. Е, ну, повторюсь, огляд є на Kpz, тому теж прогляньте. Е, тому, якщо говорити, то, ну, я б рекомендував би в першу чергу розглядати Kpz. А якщо, не знаю, вам по, по кайфу, ви не любите стоялово, ви любите, я не знаю, вкатити, ви любите, ем, як це так сказати, ем, не стояти на місці, то, ну, більше броні, звісно, в ес те шістдесят два. Я знаю, що е, є люди, які обрали ес те із-за того, що в нього просто більше броні. Знову мені мапу кидає, тут теж треба відігравати від ка ве енів. От бачите, коли, коли треба, щоб вам мапу кидало, де ка ве ени не рішають, а, то wg робить все по-іншому. Так, ну у мене АФКшник, як завжди. У мене два АФКшника. Да. Так, розчехлились, добре. Дивіться, у противника два Т Т, і, ну, їм по-розумному потрібно їхати на ес те-фланг. Тобто нашим потрібно було зіграти на випередження і теж поїхати на ес те-фланг. А ні, вони всі навпаки поїхали туди.
Пробили броню. Пробили броню.
Так. Ну, я не знаю, чому воно так летить по ньому.
Пробиття.
Рикошет.
Ну якого хріна рикошет, ну?
Не пробив.
Та ну, wg, ну це не смішно, я вам скажу.
Броню не пробили.
Ну ви викупаєте прикол, я не можу танчик сьомого рівня пробити.
Траки розірвали, рух неможливий. Влучили. Ходову пошкоджено.
Ну просто тіп мені виїжджає, видає дві тики, я йому стріляю, незрозуміло куди, а голдою тут не можу пробити тігра.
Броню пробито. Є пробиття. Рух неможливий. Гусениця розірвана. Файний постріл. Мінус один. Мінус один.
Так, я трошечки, ну, в шоці, тому я м- мало кажу, говорю зараз. Так, ну в нас по точкам все не дуже. У нас все не дуже по точкам і по ХП.
Пробиття. Броню пробито. Пробили.
Блін, не дай Бог, ми тут ще зараз програємо. Ну, у нас точки, е, все погано по точкам.
Ціль уражено.
Да, у нас тут все погано по точкам, і ми програємо зараз. А він мене добере. Якщо я зараз не танкону, то він мене добере. І ми програли.
Пробиття.
Я не знаю, чому вони такі тупі, я просто не розумію. Я не розумію, чому вони такі тупі просто. От, от, ну, оце, оце, що це таке? Оце що це таке? Оце, оце, що це таке? Оце ж, ну, ви, ви розумієте, у тіпа шістдесят один відсоток шість тисяч двісті боїв. А, братан, е, я не знаю, що ти тут робив, але, ну, це, ну, це просто неможливо терпіти, чесно. Це просто нахрін неможливо терпіти цих баклажанських баклажанів. Ну, чесно, мене, ну, у мене зараз горить, просто горить від цього нубовства, від тіпів таких, розумієте? Як можна програти було цей бій? Як? Як можна так баклажанськи розмінювати свої Х П? Просто, ну я просто... <clears throat> Ладно. Трошечки побомбили. Коротше кажучи, на мою думку, цей танчик в цілому цікавий, але якщо ви хочете обрати K Pz чи С Т, я вам би рекомендував би обрати K Pz суто через те, що в нього є ка ве ен, і на ньому максимально просто зручніше відігрувати, якщо ви любите такий ігролад. Якщо ви любите їхати, упарюватись, спробувати щось танкувати, можливо, там трошечки від башти, від якогось рельєфчику постояти, значить вам цей танчик. Я особисто собі в першу чергу вибрав K Pz, а вже потім S T шістдесят два. Тому діліться в коментарях, як вам е, цей танчик, е, який ви обрали, як вам K Pz, як вам С Т. Подивіться ролик, який був про K Pz, огляд. Також подивіться стрімчики. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, напишіть в коментарях. Підписуйтесь, якщо не підписані. Заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo. Кожного стрімчику щось розігруємо. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу. Там є чатики, є спілкування, тому буду радий вас бачити в цих, всіх цих соціальних мережах. І нагадую, що кожного стрімчику ми щось розігруємо. А я вам дякую за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку.